Дітки, пограємо в гру «Хто що їсть?». Потрібно уважно поглянути на тваринку, потім на малюнки поряд з нею, вибрати та назвати, що ця тваринка їсть. Тож будьте уважні і починаємо. Корова їсть кашу, ковбасу чи траву. Корова їсть траву. Кролик їсть цибулю, моркву чи кашу. Кролик їсть моркву. Собака їсть сосиски, огірки чи малину. Собака їсть сосиски. Кіт їсть моркву, цукерки чи рибу. Кіт їсть рибу. Порося їсть картоплю, рибу чи лимон. Порося їсть картоплю. Коза їсть сир, тістечко чи капусту. Коза їсть капусту. Кінь їсть сосиски, сіно чи котлети. Кінь їсть сіно. Молодці, дітки, ви все правильно назвали.